Ми несемо до Тебе честь і поклон, тому що Ти той Бог, який достоїн честі, поклоніння. Ти той Бог, який явив свою любов до нас тим, що Ти небо залишив, прийшов на землю для того, щоб ми мали життя, життя вічне. Господи, поки ми проходимо по земляному шляхові, в нас є різні трудності, в нас є різні проблеми, і ми їх несемо до Тебе. Боже, Ти є той Бог, який чує. Ти є той Бог, який знає про все ще перед тим, як ми звернулися до Тебе. Ти той Бог, який знає про все ще перед тим, як ми попросили про Тебе. Ми розуміємо, що ми живемо в останній час, де будуть війни, де будуть мори, де будуть хвороби, де будуть різні негаразди. Боже, но в тому хаосі допоможи нам.